Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про ціни і про кількість Die Preise und die Menge. Відповідно, ein Pfund vierhundertdreiundfünfzig Gramm. Один фунт – це чотириста п'ятдесят три грами. А один кілограм, тут все зрозуміло, тисяча грам. Ein Kilogramm, tausend Gramm. Der Liter – літр, die Flasche – пляшка, die Flaschen – пляшки. Die Packung – пакунок, die Packungen – пакунки, der Becher – чашка, die Dose – банка, die Dosen – банки. Wie viel möchtest du kaufen? Скільки ти хочеш купити? Wie viel möchten Sie kaufen? Скільки ви хочете купити? Wie viel можна перекласти як скільки. Дослівно перекладається wie, як viel багато. Дослівно, як багато ви хочете купити. Але як варіант wie viel можна перекласти як скільки. Wie viel möchten Sie kaufen? Ich möchte gern. Це сталий вираз, можна перекласти я хотів би. Gern означає із задоволенням. Тобто дослівно можна перекласти ich möchte gern. Я хотів би із задоволенням. Е, відповідно, відповідно, простий варіант перекладу я хотів би. Ich möchte gern ein Kilogramm Kartoffeln. Я хотів би один кілограм картоплі. Або Ich möchte gern drei Packungen Butter. Я хотів би три упаковки масла. Ich möchte gern fünf Dosen Cola. Я хотів би п'ять банок коли. Ще один е, сталий вираз, який, в принципі, може розглядатися як певна заміна до попереднього, але, по суті, приблизно те саме значення має, це ich hätte gern. Можна перекласти як я взяв би із задоволенням, так, щось. Ну, це дослівний приклад, можна перекласти просто я взяв би. Ich hätte gern drei Liter Milch. Я взяв би три літри молока. Ich hätte gern ein Pfund Zwiebeln. Я взяв би один фунт луку. Ich hätte gern zwanzig Eier. Я взяв би двадцять яєць. Was ist das? Що це? Wie viel kostet das? Скільки це коштує? Was fragt die Verkäuferin? Що питає продавчиня? Was hätten Sie gern? Чого бажаєте? Was wünschen Sie? Теж можна перекласти як чого ви бажаєте. Sonst noch etwas? Ще що-небудь. Відповідно, ціни. Числів, числівники ми вже з вами розглядали. По цінах все загалом не дуже складно. Кажемо спочатку частку в євро, потім кажемо und і потім кажемо центи. Відповідно, ціна сто п'ятдесят чотири євро дев'яносто дев'ять центів. hundertvierundfünfzig Euro und neunundneunzig Cent. Ціна п'ять євро дев'яносто дев'ять центів. fünf Euro und neunundneunzig Cent. Ціна вісімдесят вісім євро дев'яносто дев'ять центів. achtundachtzig Euro neunundneunzig Cent. Ціна триста дев'яносто дев'ять євро п'ятдесят дев'ять центів. dreihundertneunundneunzig Euro und neunundfünfzig Cent. І, відповідно, сорок дев'ять центів neunundvierzig Cent. Відповідно, не забуваємо частку und. Тут я трошечки зекономив собі час. Звісно, краще казати und. Якщо скажете без und, в принципі, це не дуже страшно, але загалом давайте будемо казати з und, відповідно, і. Ідемо далі і е, кілька прикладів. Eine Packung Kaffee kostet sieben Euro und neunundneunzig Cent. Одна упаковка кави коштує сім євро дев'яносто дев'ять центів. Wie viel kosten die Kartoffeln und die Tomaten? Скільки коштує картопля та томати? Die Kartoffeln kosten zwei Euro und neunundfünfzig Cent das Kilo. Картопля коштує два євро п'ятдесят дев'ять центів за кілограм. Die Tomaten kosten drei Euro und neunundzwanzig Cent das Kilo. Томати коштують три євро двадцять дев'ять центів за кілограм. Ein Liter Milch kostet neunundsiebzig Cent. Один літр молока коштує сімдесят дев'ять центів. І невеличкий діалог, умовно кажучи, між продавчинею, наприклад, і покупцем. Guten Tag, was wünschen Sie? Добрий день, чого бажаєте? Guten Tag, ich hätte gern ein Liter Milch, zwanzig Eier und zwei Pfund Tomaten. Добрий день, я візьму один літр молока, двадцять яєць та два фунти томатів. Sonst noch etwas? Ще що-небудь? Ja, ich möchte drei Kilo Mehl, ein Kilo Äpfel und fünf Birnen. Wie viel kostet das? Так, я хотів би три кіло е, борошна, один кіло, кілограм яблук та п'ять груш. Е, скільки це коштує? Das macht neununddreißig Euro fünfundzwanzig Cent. Це коштує тридцять дев'ять євро двадцять п'ять центів. В принципі, такий не дуже складний діалог. Загалом тут є деякі нові дієслова. Відповідно, в, в межах цього відео, сподіваюсь, ви, наприклад, дієслово kosten, наприклад, дієслово fragen. Сподіваюсь, ви їх загуглите. Спочатку, звісно, спробуєте зробити з ними відповідно таблиці, як ми це зазвичай робимо, і зробити свій варіант відмінювання цих дієслів в залежності від займенника. А далі, далі відповідно, загуглити і перевірити, чи правильно ви вмієте використовувати паттерни відмінювання дієслів в німецькій мові, відповідно, в контексті Präsens теперішнього часу. Сподіваюсь, ви попрактикуєтесь і, відповідно, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.